Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. В Україні через негоду, сильні пориви вітру та снігопад у минулі вихідні знеструмлено майже дві тисячі населених пунктів. Стихія не оминула і Вінниччину. Найбільше збитків було завдано Гайсинському, Жмеринському та Тульчинському районам. Постраждали Бершадська, Барська та Крижопільська громади. Знеструмленими було тридцять три лінії електропостачання. Якою ж є ситуація на сьогодні? Чи вдалося повністю відновити електропостачання населених пунктів області? Про це ми і будемо говорити з директором технічним акціонерного товариства «Вінницяобленерго» Юрієм Луньовим. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Юрію, у нашій студії.
Вітаю, шановні радіослухачі.
Як я сказав, через негоду в Україні було знеструмлено майже більше двох тисяч населених пунктів в шістнадцяти областях України. На Вінниччині без напруги було майже тридцять три лінії електропостачання. Пане Юрію, які громади області найбільше постраждали від цієї стихії?
Цієї неділі негода більш за все зачепила південь та південний схід нашої області. Це Могилів-Подільський район, Тульчинський район, Гайсинський район і більш за все постраждала Чечельницька та Бершадська громади.
А загалом, скільки бригад Вінницяобленерго працювала над відновленням електропостачання та скільки, можливо, одиниць техніки було задіяно?
Над відновленням електропостачання працювало більше тридцяти бригад нашої компанії. Кожна бригада задіяла від однієї до чотирьох одиниць техніки в залежності від складності аварійно-відновлювальних робіт.
Тобто бригади, це вони підпорядковуються Вінницяобленерго, на місцях виїжджали, так? Як це практично відбувалося?
В нас є, в залежності від району, в нас є вісім структурних одиниць, які підпорядковані керівництву Вінницяобленерго. І також в нас в компанії є вісім оперативно-диспетчерських груп, які збирають інформацію про пошкодження в розподільній мережі і направляють бригаду, яка знаходиться ближче до цього місця пошкодження. Ну, між бригадами оперативними обладнання розподілено і направляють ту бригаду, за якою закріплено це обладнання.
Пане Юрію, а загалом кадрового дефіциту фахівців ви, ви не відчуваєте? Адже знаємо, що працівники, деякі, деякі працівники Вінницяобленерго сьогодні задіяні на лінії фронту.
Так, на жаль, є і загиблі працівники Вінницяобленерго, є незначний кадровий дефіцит в компанії, але ми намагаємося працювати тими силами, які в нас є в наявності.
Чи вдалося на сьогодні повністю відновити електропостачання тих населених пунктів, які найбільше постраждали? Ви вже називали громади. Будь ласка.
Ліквідація масових пошкоджень була завершена вчора на вісімнадцяту годину вечора. Наразі в нас близько п'ятдесяти аварійних одиночних заявок по області. Ця цифра в межах середньостатистичної, ну, для нормального режиму роботи.
Ви вже говорили, що було задіяно декілька бригад і техніка працювала. А як загалом технічно от проходило відновлення пошкоджених ліній електропостачання? Скільки кілометрів потрібно було, можливо, повністю замінити, якщо така потреба була?
Технічно основні пошкодження під час непогоди – це були падіння дерев, падіння гілок дерев, що викликали обриви проводів. І були в нас випадки пошкодження опор лінії електропередач. Загалом довелося замінити чотири опори у Могилів-Подільському районі. Ну, а більша основна частина пошкоджень – це обриви проводів, їх усували аварійні бригади.
Тобто повністю метри, кілометри замінювались чи вони з'єднувались? Як технічно це відбувалося?
Технічно, коли виявляють пошкодження провода, то, ну, виконують його ремонт шляхом заміни певної ділянки. Ну, це зазвичай метри або десятки метрів.
Зрозуміло. А от високовольтні лінії електропостачання суттєво постраждали внаслідок стихії, чи все ж таки обійшлося?
Ну, якщо ми будемо говорити за мережу тридцять п'ять сто десять кіловольт, яку ми вважаємо високовольтною, то були пошкодження у нас і в цієї мережі, було зафіксовано, ну, декілька випадків. Ну, це не, по, так, не потягнуло за собою знеструмлення абонентів, бо зазвичай всі, все обладнання такої мережі, воно резервується.
Пане Юрію, а як все ж таки в ці дні спрацювала, ми говоримо за вихідні, коли е, була стихія, як в ці дні спрацювала аварійно-диспетчерська служба Вінницяобленерго? Наскільки швидко та, можливо, Та оперативно ремонтні бригади були на місцях пориву лінії.
Е, В Вінницяобленерго існує е, центральна диспетчерська служба, якій підпорядковано вісім оперативно-диспетчерських груп, е, які знаходяться у структурних одиницях. Е, Ремонтні бригади е, викликаються та направляються або е, не безпосередньо д- центральною диспетчер- диспетчерською службою, або е, оперативно-диспетчерськими групами у структурних одиницях, в залежності від е, е, виду пошкодження та пошкодженого обладнання. Е, Після отримання інформації про пошкодження е, бригади ну, направляються, ну, у той самий час. Для
А бригади, бригади працювали переважно в денний період часу чи вночі також? Можливо, чи була практика у вас працювати в нічний період часу?
О, у нас є тридцять одна е, оперативна виїзна бригада, які працюють цілодобово. Там е, змінний персонал, який працює і вдень, і вночі. І ці бригади були задіяні, ну, вчора також.
Пане Юрію, мені, мене цікавить питання, от як загалом працює система, можливо, блокування напруги в мережі, якщо пошкоджена лінія електропостачання. Ну, якщо внаслідок, як ви говорили, падіння дерева, дерева відбулося обрив лінії, то автоматично спрацьовує система блокування напруги. Як це працює на практиці?
А, На практиці, якщо ми будемо е, ну, розглядати розподільну мережу, це лінії нуль цілих чотири десятих кіловольта, ну, побутова напруга, та лінії шість, десять, двадцять кіловольт, е, система захисту цих ліній побудована на струмовому принципі. При перевищенні певної уставки струму спрацьовує захист і повністю відключає е, лінію. Хочу наголосити, що е, лінії шість, десять та двадцять кіловольт, е, е, на цих лініях е, при обриві одного дроту е, вимкнення лінії може не статися. Це пов'язано з конструктивними та технологічними особливостями, тому наближатися до е, місць обриву е, проводів категорично заборонено.
Тобто небезпека для життя існує в такому?
Існує пряма небезпека для життя при приб- е, приближенні до таких е, обірваних проводів на відстань ближче восьми метрів.
Пане Юрію, а чи запланована робота енергетики в тих областях, які найбільше постраждали від стихії, маю на увазі південні області країни?
Ну, наразі звернень від е, колег е, з південних е, областей не було щодо надання е, допомоги.
Ну, а в практиці у вас таке є? Я знаю, що на енергетики області працювали і на деокупованих територіях в свій час, так?
Е, Так, така практика є, але у даному випадку е, ну, нас е, не запрошували для надання допомоги.
І питання, яке стосується підготовки об'єктів енергетики до роботи в зимовий період, наскільки сьогодні ми можемо впевнено говорити про те, що зиму ми пройдемо спокійно і стабільно, скажімо так. Я маю на увазі роботу, яка була проведена в літній період.
Під час літньої ремонтної кампанії було виконано весь необхідний обсяг робіт щодо підготовки обладнання до проходження осінньо-зимового періоду. В тому числі виконаний певний обсяг робіт з розчищення трас лінії електропередач від зелених насаджень для приведення їх, ну, до вимог діючих нормативних документів, проведений певний обсяг регламентних робіт на з технічного обслуговування і капітального ремонту обладнання. Постійно ми контролюємо рівень масла в маслонаповненому обладнанні. Виконали ревізію там обогріву технологічного обладнання. Розробили графіки аварійних відключень, графіки погодинних відключень, графіки обмеження потужності та обмеження споживання електричної енергії. Всі ці документи узгоджені з місцевими органами влади.
До речі, щодо графіків, як ви сказали, аварійних відключень населених пунктів області, саме в зимовий період, за яких, за яких обставин почне діяти цей графік?
За регламентом, перед застосуванням графіків, в тому числі графіків погодинного відключення, графіків обмеження потужності та обмеження споживання електричної енергії, НЕК «Укренерго» має за певний час повідомити про можливість застосування таких графіків. Наразі такого повідомлення ми не отримували.
Тобто мешканцям області можна бути спокійним, що вони будуть з електричною енергією.
Ну, таке повідомлення, ну, має надаватися десь за добу до е, можливості застосування графіків. Тому на найближчу добу, я думаю, що так, можна буде спокійними.
Що ж, я дякую вам, пане Юрію, за розмову, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст». В ній брав участь директор технічний акціонерного товариства «Вінницяобленерго» Юрій Луньов. Йшлося про роботу енергетиків з ліквідації наслідків негоди на Вінниччині. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.